Виїзний прийом громадян, які потребують правової допомоги, відбувся в приміщенні Центру з надання адміністративних послуг, що в Нововолинській міській раді. Безкоштовні консультації надавали працівники Володимир-Волинського територіального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Соціальний проект держави покликаний забезпечити право громадян на рівний доступ до правосуддя. Відкритий у місті Володимирі-Волинському місцевий центр із надання безоплатної вторинної правової допомоги працює уже кілька місяців. За цей час його послугами скористалося чимало нововолинців. Адвокати центру протягом цього часу найбільше отримали доручень з питань нарахування та виплати пенсій, з питань визначення права власності, виселення із житлового приміщення, витребування майна із чужого володіння, сімейних спорів, розлучення, призначення аліментів, поділ сумісної власності, а також для представництва інтересів потерпілих в кримінальних провадженнях. Серед найпоширеніших проблем – пропущення строків прийняття спадщини, бо таких питань чи не найбільше. Адже через правову необізнаність можна віддати батьківську хату на користь держави. І якщо вчасно не звернутися до нотаріуса, а на це дається лише 6 місяців із дня встановлення факту смерті, це питання потрібно вирішувати в судовому порядку. І акцент на тому, що суд може і не визнати вагомими причини пропущення строків. Часто фахівці центру стикаються із проблемами учасників АТО. Їх турбують питання невиплати грошового забезпечення, а також інших виплат, доплат, передбачених законодавством, набуття статусу учасника бойових дій. Звертаються й члени сімей загиблих щодо визнання батьківства, щодо надання їм статусу членів сім'ї загиблого та інші питання.